Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Запрошую для свого гороскопу персонального раків. Раки, готуйтеся, зараз будемо дивитися на вас на місяць серпень, що вас чекає. Але не забувайте обов'язково підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і в коментарях написати щось дуже-дуже приємне. Ну що, друзі, поїхали. Як завжди, починаємо ми з загального гороскопу, що нас чекає тут. Загальна карта, карта-сигніфікатор для вас. Отже, карта-сигніфікатор десятка мечів. Дуже багато хто з людей цю карту боїться. Ну, серйозно, прям боїться дуже сильно. Тому що вона, в принципі, в більшості означає дещо неприємне, дещо таке, знаєте, важке. Але ви повинні розуміти, що як в житті раки змінюють свою мушлю, так і ви енергетично будете змінювати свою мушлю. Це така своєрідна трансформація, яка допоможе вам вирішити дуже багато ваших запитань. Наприклад, люди, які вас оточують, які вже не мають енергетичного впливу, які вже не допомагають вам рухатися, вони будуть зникати. Але у вас буде таке відчуття, що це такі дуже рідні, дуже близькі, і вам дуже буде важко. Переродження, що в принципі являє собою символом цієї карти, а також я дуже часто, коли даю не передбачення, коли я навчаю своїх студентів саме цій карті, то я вперше кажу частину, кажу, уявіть собі, що ви та змія, яка знімає оту свою шкіру. І оце трансформація, яка показує те, що все, що в вашому житті в цьому місяці було мертве, воно зникне з вашого життя. Звичайно, спочатку воно трохи дискомфортно, коли вас Всесвіт виводить з зони комфорту, але потім ви звикаєте і розумієте, що завдяки цим новим енергіям і новим вібраціям змінюється абсолютно ваше все життя. Дивимося на кохання. Що чекає в коханні?
Ну, ось що треба було довести, тому що тут в першу чергу показує те, що буде дуже багато перевірок ваших стосунків, якщо ви в стосунках знаходитесь, але також, якщо ви не знаходитесь в стосунках, буде перевірки з того, що в ваше життя будуть повертатися ваші колишні, якісь моменти про себе нагадувати будуть. Тому готуйтеся до того, що буде емоційно дуже важко. Звичайно, я б в першу чергу ракам порадив попрацювати зі своєю емоційністю і драматичністю. Але це те ж саме, що порадити вам, наприклад, я не знаю, щоб правша почав писати лівою рукою. Тому для вас це, в принципі, нормальна середа життєва, драматичність, оця внутрішня така, знаєте, емоційність. Це те, що є невід'ємною частиною для вас. Тому, в принципі, я можу сказати, що просто ви намагалися контролювати ці речі і розуміли, що все, що відбувається, це такий своєрідний іспит для вас. Як пройдете ви його, дізнаєтесь вже в вересні місяці. Ну, я думаю, що якщо не пройдете, то тут в першу чергу буде вам натякати доля на те, що не виходить у вас з цією людиною, то вам дадуть зовсім іншу. І знову ж таки, якщо у вашому житті ця людина піде з вашого життя в серпні місяці, не тримайте, будь ласка. Я розумію, що ви будете намагатися все ж таки щось прояснити, щось довести, якось показати себе, але ще раз хочу нагадати, що це дуже важливим аспектом зараз являється собою те, що ви максимально зараз повинні контролювати свої емоції. Контроль емоцій приведе вас до правильних рішень, і найголовніше – це до правильних рішень, тому що ви ж повинні розуміти, що ваша драматичність і емоційність, вона може вивести вас, не в ту сторону, це однозначно. Що стосовно в цілому цього місяця по коханню, то не найкраще, звісно, місяць. Він буде доволі такий важкий, коротше кажучи. Тому, друзі, тримайтеся, я впевнений, що у вас все вийде, і найголовніше зараз це вчитися контролювати свої емоції. Гроші і фінанси. Ну, дивіться, в більшості, знову ж таки, показує дуже важкий місяць, тому що деякі з вас втратять свою роботу, втратять свою віру в ту роботу, чи просто втратять мотивацію. І це нормально. Ви повинні розуміти, що помилку, яку ви зробите в серпні місяці, вона навпаки дасть вам змогу рухатися далі і зрозуміти, в чому була вся суть. Якщо вас вигнали з роботи, то розумійте, що ця робота вам абсолютно не підходила, і вам потрібно займатися абсолютно іншим.
Тому я хочу, щоб ви для себе знову ж таки прибрали драматизм цей надлишковий і почали все ж таки працювати і працювати над своїм внутрішнім я. Не кращий місяць для того, щоб купляти якісь дуже дорогі речі, тому що можна втратити чи потрапити в якусь халепу. Але і не кращий місяць для того, щоб дуже багато економити. Тому що якщо не знайдете того своєрідного балансу, то всесвіт подумає, що оті гроші, які ви відкладаєте, ну, що типу, вам цього достатньо. Тому хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що все повинно бути в балансі. Ви можете спокійно собі купляти якісь, ну, середньої ціни речі чи якісь девайси, але пам'ятайте, що це не має бути квартира, машина і тому подібне. Ну, звичайно, як я завжди казав, що ідеальний місяць для того, щоб почати віддавати десятину. Я завжди казав, що це дуже допомагає для енергії і вищих сил. Тобто 10% від вашого прибутку віддавати на пожертву. Це може бути військові наші, що в першу чергу важливо. Це може бути якийсь приют для тваринок, це може бути для діток якихось. Ви ж повинні розуміти, що влада, вона не буде робити нічого для світу. Вона буде робити все для себе. А, на жаль, люди є нашою силою, нашою опорою, і саме люди переможуть цю війну, наприклад, так, це завдяки грошам людей в більшості. Ну, я зараз не про це, але ви мене зрозуміли. Це може бути десятина, це може бути 5%. Ну, тобто, як ви собі можете це дозволити? Але для чого це робиться? Це робиться для того, щоб максимально підняти свої вібрації. В тому же навчанні Кабала говориться саме про те, що якщо ти стаєш в позицію людини, яка віддає, ти стаєш в позицію Бога. Тому я дуже вам рекомендую зараз подумати над цією ситуацією і все ж таки почати віддавати. Тому що чим більше ти віддаєш не в всесвіт, тим більше ти отримаєш. Ну, так воно працює. Хочете, перевірте, і ви дізнаєтесь про себе. До речі, напишіть в коментарях, чи вірите ви в таку теорію і чи у вас воно працює. Ну що, ми рухаємося далі, дивимося на здоров'я. Так, здоров'я. Травмонебезпечний буде місяць для вас, раки, тому що, ще раз кажу, коли рак знімає свою мушлю, він якийсь час ходить без неї для того, щоб знайти наступну. І це для нього дуже небезпечно. Тому, друзі, депресія, травмонебезпечні якісь речі. Ми дивимося на дорогу, ми контролюємо ці процеси, ми максимально намагаємося не потрапляти в ніякі непотрібні нам сутички. Все це дуже важливо, бо може призвести до якихось негативних, потім, може, до летальних якихось сходів. Тому, будь ласка, дуже, будь ласка, дуже контролюйте в серпні місяці свої емоції, контролюйте в серпні місяці максимально свої внутрішні якісь драматичні аспекти, не ведіться на провокації людей, які будуть вас енергетично знищувати, і максимально старайтеся абстрагуватися. Буде дуже важкий місяць для вас. Я, напевно, в перший раз даю такий, ну, не сумний прогноз, але невеселий, як то кажуть. Тому дуже вас прошу, раки, у вас дуже важливий і відповідальний період. Якщо ви його пройдете відповідально, ви отримуєте всі блага, які ви хочете. І фінансові, і кохання, якщо ви там в поганих стосунках або взагалі не маєте стосунків. І, звичайно, по здоров'ю. Тому, будь ласка, послухайте мої поради, вони дуже важливі для вас наразі. Тому, якщо ви мене, я завжди казав, якщо ви мене дивитесь, то це 100% вам потрібна ця інформація. Дуже сподіваюся, що ця інформація принесе вам дуже багато позитиву. І найголовніше, пам'ятайте, що ви абсолютно всім впораєтеся, тому що з вами великі сили і великі янголи їх стоять позаду вас. Тому, якщо вам щось буде потрібно, ви завжди можете до них звернутися. Ну, а з вами був я, <laughs> як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже дуже-дуже скоро. Па-па.